Владико Христе Боже, Ти, що своїми стражданнями мої страждання зцілив і ранами своїми мої рани вилікував, даруй мені, який багато перед Тобою нагрішив, сльози покаяння, сподоби, щоб тіло моє було причасне до пахощів животворчого тіла Твого, і душу мою, що її супротивник гіркотою напоїв, насолоди кров'ю Твоєю чесною, розум мій, що донизу схилився, до Тебе піднеси, і від безодні погибелі відведи, бо не маємо покаяння, не маємо жалю за гріхи, не маємо сльози утіхи, яка дітей до Твого спадку приводить. Духовно уражений життєвими турботами, не можу споглянути на Тебе у хворобі моїй, не можу зігрітися слізьми любові до Тебе. Але, Владико Господи Ісусе Христе, скарбе добра, даруй мені цілковите покаяння і старанність серця у пізнанні Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови в мені ознаки Твого образу. Не залишай мене, що залишив Тебе, відгукнися на пошук мій, приведи мене до пасовища Твого і долучи мене до овець вибраного стада Твого. Виховай мене разом з ними на посівах божественних Твоїх таїнств, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.